Сміливі, віддані і водночас безстрашні – це все про людей, які працюють за принципом запобігти, врятувати і допомогти. І саме сімнадцятого квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Неабияку хоробрість та відданість своїй справі харківські рятувальники доводять щодня, особливо з початку повномасштабного вторгнення. І саме вони, без зброї в руках, але з бажанням врятувати, одні з перших зустрілися з ворогом.
Перший виїзд був в цей же день зразу, якщо, ну так не пам'ятаю, мабуть, вісім з чим-то ми виїжджали на село ось за окружною дорогою Бобрівка. І саме було неочікувано, що назад, як вже поверталися, якраз на перехресті, ось на окружній, стоїть пробка, багато машин. І я кажу, бачу, що воєнні машини. Я розчитував, що це наші вояки. А як під'їжджаємо, водій каже: Олексійович, подивись, це не наші, а у них пов'язки, ленточки георгіївські, да, оці були. Грязні, чорні, як такі, да, вони там полями, мабуть, як не знаю. Полягали кулеметами на приціл, нас одразу взяли. Да, отак от. Таке було. А ось після обіду, як оце вже потім в соціальних месенджерах виконали якраз відео, як отут на цьому ж перекресті їх наші хлопці дали їм причуханки, от тоді <laughs> вже зрозумів, що нічого в них не вийде.
З перших хвилин повномасштабного вторгнення служба харківських рятувальників переросла у фронт щоденної боротьби за життя всіх тих, хто чекав на їх допомогу в палаючих будинках під завалами.
На північній Салтівці горіло дуже багато квартир. У нас були на допомозі ще хлопці з області. І з підвала виходить бабуся, так років за сімдесят, і вона е, пропонує нам пиріжки і гарячий чай. Оце було ось, ну, я кажу, то ви що, ми наоборот, якби вони на північній Салтівці, це, як знаєте, було вже як, ну, як сіра зона, ну, тобі ж там дуже-дуже тяжко було. І коли оце бабуся так предложила це все, то ну, сльози на очі, тому що я говорю, наоборот, ми вам повинні там, а вона, та синки, дякуємо, а чого ж ви, та куди всю, все життя тут прожили, туди-сюди, ну так. Оце було от, ну, тяжко. Навіть не то, що там під обстрілами, а от Ну, цих людей побачить, що які там от вони ховалися в підвалах, оце було чаще саме.
І саме таке просте людське «дякуємо» давало, кажуть рятувальники, сили та натхнення з честю нести свою службу заради життя і майбутнього.
У нас кожен виїзд був, він самий він важкий, звісно. На М Ж К «Інтернаціоналіст» тоді дуже сильно нас обстріляли з танка. Ми не могли зробити свою роботу, не могли зайти в під'їзд даже.
Робота під обстрілами, з постійним ризиком для власного життя, подекуди майже без сну та в пекельних умовах. Так рятувальники несли і продовжують нести свою службу у прифронтовому Харкові та області, яка так близько біля російського ворога, що безжально направляє смертоносні ракети в бік мирного населення.
Звісно, що переживали, що знову будуть обстріли, що спокою поки що не буде. Але це наша робота, ми її робили, нам потрібно було виїжджати, повертались до підрозділу, передягнулись і знову в бій. Був час і на сон, небагато, звісно, що. Відбувало, бувало таке, що і не спали цілу добу. По-всякому було.
І спускали, допомагали. У нас був, наприклад, такий на шістсот другому мікрорайоні. У нас бабулю ми знімали, що не було сходових клітин на трьох поверхах. З п'ятого ми її спускали за допомогою автодрабини, а їй дев'яносто четвертий рік. Ну, ви представляєте, це, це бабулька теж така герой. <laughs> Не ми герої, що ми їй там допомагали. От вона, яка не побоялася з підвіконня на драбину ж залізти, це теж тяжко. В такому.
Що вона вам сказала?
Ну, вона чуть кричала, коли їй казали швидше, <laughs> тому що обстріли були. Вона каже, я вам розкажу, коли спущуся. <laughs> Отак от.
Приходять молоді хлопці, теж хочуть допомогти нам в нашій справі. Команда в нас стала, у нас і завжди була команда добра, все, а тепер ми якби рідні душі, можна так сказати. Також в Бога повірили набагато сильніше. Ну, ми робили чесну справу, нашу справу, ми захищали людей, це нам, нас оберігало і нас, нам допомагало.
Ти просто їдеш робити роботу, тебе там чекають. А все остальне не має значення. Я в Д С Н С працюю, гашу пожежі там. А хлопці, які воюють і боронять наше життя, нашу країну, і ми повинні якось до них рівнятися. І це от мотивація. Це наша земля.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Новини Харків.